Вправа розкладний ніж для мобілізації хребта та укріплення м'язів живота. Вихідне положення, лежачи на спині і повністю розташувавши хребет на маті або підлозі. Техніка виконання. Потягніться лопатками у сторони. Підніміть обидві ноги разом під прямим кутом угору. Коліна з'єднані, пальці ніг витягнуті вперед і вниз. Повільно вдихніть, щільно притискаючи руки до мата, з прямими ногами перекиньте тіло за голову, піднімаючи хребет від мата. Енергійно розкрийте ноги вертикально вгору, немов розкладаючи ніж. Підтримуйте тіло на плечах, шиї, руках і голові. Повільно на видиху поверніться у вихідне положення, плавно опускаючи хребет і ноги на мат. Для спрощення виконання вправи можна почати виконання без підйомів ніг. Дихаємо глибоко, повторюємо декілька разів, укріплюємо м'язи живота та активуємо задню поверхню стегон.